Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні понеділок, двадцять восьме січня, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі коротко про основне. Чернівецькі школи закрили на карантин. Через прорив труби вранці вулиця Кармелюка у Чернівцях перетворилась на річку. Буковинські більярдисти боролись за першість у відбірковому етапі чемпіонату України. Усі школи Чернівців закрили на карантин. Таке рішення у міській раді прийняла спеціальна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста. Сьогодні у школах Чернівців через ГРВІ було відсутніх майже тринадцять з половиною відсотка учнів. У восьми навчальних закладах більше двадцяти відсотків відсутніх, у п'яти закладах понад дев'ятнадцять з половиною відсотка. Карантин вводять від двадцять дев'ятого січня до восьмого лютого. Управлінню освіти доручено забезпечити контроль проведення санітарно-гігієнічних протиепідемічних дезінфекційних заходів у всіх закладах освіти. Сімейні чвари, водії з перевищенням вмісту алкоголю у крові у десять разів більше норми, заборонені речовини у підозрілих осіб, неповнолітній якого не пустили до гуртожитку у нічний час та студент-іноземець, що викинувся з четвертого поверху. Це лише кілька годин із життя сто третього екіпажу патрульної поліції Чернівців. Журналісти разом із копами заступили у рейд нічними вулицями обласного центру, аби побачити зсередини, як працюють правоохоронці в найгарячіший час доби. Вже за мить Анастасія Кокаячук розповість, як це було.
Пів на восьму вечора в управлінні патрульної поліції одні поліцейські здають зміну, інші на неї заступають. Перед тим, як вийти на патрулювання, усі проходять медогляд та отримують зброю. Журналістів теж споряджають у кевларові бронежилети задля нашої безпеки. Після поверхневої перевірки службового автомобіля та реєстрації в системі ми вирушаємо на нічне патрулювання міста.
сто третій зареєструвався та виїжджає на патрулювання.
сто третій зареєструвався та виїжджає на патрулювання.
Ми не встигли проїхати й кількасот метрів, як патрульні отримали перший виклик. Жінка, що мешкає на вулиці Руській, подзвонила на лінію сто два, заявивши, що її співмешканець розпускає руки. Вирушаємо на місце. В квартирі жінка та чоловік, обидва у стані алкогольного сп'яніння.
Рука поломана, все, капець. П'ємо разом. Я це навіть не отрицаю. Але да, ні.
Разом сьогодні вживали. А що за свято?
А що свято, Тетяни день?
Так ви не Тетяна, ви Наталя.
Я Наталія.
Жінка розповідає, після спільного розпиття алкогольних напоїв співмешканець намагався вияснити, хто в домі господар. Жінка, власниця житла, заявила, що не хоче, щоб її співмешканець далі перебував у квартирі. Патрульні поліцейські забрали чоловіка на медичне освідчення на стан алкогольного сп'яніння у Чернівецький обласний наркологічний диспансер. Чоловік від проходження експертизи відмовився та на ногах ледь тримався, тож поліцейські відвезли чоловіка за місцем його реєстрації. Продовжуємо патрулювання нічним містом. Буквально за кілька хвилин екіпаж помічає на вулиці Гагаріна чоловіка, що дивно себе поводить. Вирішили провести поверхневу перевірку.
Запрещенного нет, у меня есть пару шприцов, которые не запрещены.
Дивіться. Шприци запечатані чи іспользовані?
Запечатаны, конечно.
Та при поверхневому обшуку патрульні помічають у чоловіка два флакончики із речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка оформила всі належні документи. Виявили, що чоловік перебуває на обліку в наркологічному диспансері. Діємо за процедурою. Чоловіка везуть на медичне освідчення на стан наркотичного сп'яніння. По дорозі нам сигналять проїжджі автомобілі. Водії повідомили, що за ними в автомобілі марки «Мерседес» за кермом п'яний чоловік, що дорогою перегородив шлях вантажному автомобілю. Не доїхавши до наркологічного диспансеру, зупиняємо автомобіль порушника. За кермом агресивно налаштований чоловік з явними ознаками сп'яніння. Викликаємо допомогу. В присутності двох свідків п'яний водій відмовляється проходити медогляд. Копи відібрали у чоловіка водійські права та викликали на місце евакуатор. Їдемо далі. На вулиці Головній помічаємо підлітка, що спілкується о третій годині ночі із безхатьком. Виявляється, це неповнолітній студент коледжу, за словами якого не впустили до гуртожитку. Хлопець вирішив піти пішки до родичів, що проживають в селі Мамаївці Кіцманського району.
У дівчини на день народження. І, коротше, я йшов в общагу, я постукав, вони кажуть, сьогодні ночі ти тут не спиш.
Їдемо в гуртожиток, аби вияснити, чому неповнолітній вештається вночі на вулиці. Вахтерка запевняє, ніхто в двері не стукав, та й цей підліток часто приходить в гуртожиток в нетверезому стані. Поліцейські відбирають у вахтера свідчення, хлопця залишають в гуртожитку. Патрулюємо далі. По дорозі помічаємо ще двох підозрілих чоловіків, вирішили провести поверхневу перевірку. В одного із товаришів були виявлені використані шприци, викрутка та гайковий ключ. В іншого при собі були прикраси зі срібла, біжутерія та шматок метеориту. Так як заборонених предметів та речовин у чоловіків не було, їх відпустили. Рухаємося далі. По дорозі помічаємо автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, водій якого порушив правила дорожнього руху. Зупиняємо.
Ви вживали заборонені речі, алкоголь, наркотичні?
Здоровий.
Е, дивіться, від вас дуже відчутно запах алкоголю.
Що, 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 да, да.
Ваші координація рухів порушена. У мене є підозра, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Не поняв.
Ми вам пропонуємо пройти тест на вживання алкоголю.
Яке порушення? На русский?
Чоловік пройшов тест на спеціальному приладі «Драгер», який показав, що норма алкоголю в крові чоловіка перевищує у десять разів. Як нам підказали патрульні, це приблизно півлітрова пляшка горілки. За даним фактом почали складати протокол та не встигли патрульні завершити роботу. Отримуємо виклик. На вулиці Щербанюка чоловік випав з вікна четвертого поверху. Їдемо туди.
Звідки впав? Він точно впав чи він тут був?
Виявилось, що це студент-іноземець, першокурсник Буковинського медуніверситету, який не розуміє ні української, ні російської мови. Хлопець – громадянин Єгипту. Його товариші, які проживають з ним, не на камеру розповіли, що його батьки місяць тому подали документи на розлучення та його чекало виключення з університету за неуспішність. Компанія в той вечір розпивала спиртні напої. Хлопця з множинними переломами та забиттям внутрішніх органів доправили в лікарню на Фастівську. Більшість нещасних випадків та неприємних ситуацій відбувається саме через алкоголь, кажуть патрульні. Поліцейські зазначають, їм доводиться не тільки виконувати свої безпосередні обов'язки, а й приміряти на себе роль психологів, а іноді доводиться заспокоювати агресивно налаштованих людей. Тож романтики в цій роботі обмаль.
Це, скоріше всього, що це є поклик душі. Не кожен може бути лікарем, поліцейським, вчителем, пожежником, рятівником. Це поклик.
Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З самого ранку вулиця Кармелюка перетворилась на річку, а все через тріщину у чавунній трубі. Сильні потоки води встигли зафільмувати очевидці на відео. Працівники водоканалу взялись виправляти ситуацію. Детальніше про це через мить.
Ось так близько дев'ятої години ранку виглядала вулиця Кармелюка.
Я, я знаю, що чоловік вранці йшов в гараж, воно вже текло, а це було десь півтора години назад.
І сильніше було, так?
Сильніше було. Ну це тут постійно.
Постійно скільки разів?
Постійно. Тут, там, там, воно прориває скрізь, де тільки можна.
Аварія трапилась по вулиці Єреванській, і звідти потік води розтікся далі на проїжджу частину. Як зазначає перший заступник начальника водоканалу Ярослав Цуркан, перше повідомлення від мешканців про незначний витік надійшло ще вчора ввечері. А вже зранку ситуація погіршилась. Ліквідовувати її приїхала бригада спеціалістів.
У даному випадку, з тої інформації, що я володію, відбувся перелом чугунної труби, діаметр сто міліметрів. Вода набралася в зв'язку з тим, що було десь таке сформоване невеличке штучне озеро, вона не могла вийти і ні в лівньовку, яка там є внизу, і ні десь в сторону, тому що в якійсь мірі прибирання снігу воно зробило невеличкі такі борти по бокам.
До обіду аварію на ділянці було ліквідовано. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять сьомого січня одразу три церковні громади у Чернівецькій області перейшли до Православної церкви України. У селах Задубрівка і Васловівці Заставнівського району та Ясени на Сторожинеччині релігійні громади обговорили питання переходу з підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. За результатами зборів усі три церковні громади ухвалили рішення про перехід до Православної церкви України. А для того, аби збори релігійних громад були безпечними, на місці працювали правоохоронці. В обласному управлінні Нацполіції навіть розробили спеціальну пам'ятку, в якій чітко прописано весь алгоритм дій поліцейських під час охорони громадського порядку, спілкування з громадянами, у тому числі представниками релігійних громад. До речі, не всі збори пройшли мирно. Під час обговорення у селі Васловівці на Заставнівщині до поліції звернулась кореспондентка одного із чернівецьких інтернет-порталів та заявила про її перешкоджання журналістській діяльності з боку вірян. Наразі працівники Заставнівського відділення поліції перевіряють отриману інформацію. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят один «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів» Кримінального кодексу України. двадцять сьомого січня у всьому світі відзначається День пам'яті жертв Голокосту. Саме з цієї нагоди мітинг пам'яті відбувся сьогодні у Чернівецькому благодійному фонді «Хесед Шушана». Більше подробиць далі.
двадцять сьомого січня весь світ вшановував пам'ять жертв Голокосту. Фабрика смерті забрала дуже багато життів. Зараз головне пам'ятати про ті страшні події, особливо у цей непростий час для нашої країни, розповідає голова обласного благодійного фонду Хесед Шушана Ілля Хоч.
А наш мітинг сьогодні е, теж е, буде не тільки е, спомін про тих шість мільйонів, а нагадування всім, хто сьогодні бряцає зброєю. Ми знаємо, сьогодні конфлікт на сході України. Ми всі хочемо, щоб скоріше він закінчився, щоб настав мир. І цей мітинг може внесе маленьку лепту тим гарячим головам в Росії, яким не йметься, які хочуть воювати за е, світове господство.
Пан Шміль Шварц під час тих страшних подій був трирічним хлопчиком. Він разом зі своєю сім'єю був у таборі на території Румунії і все ще пам'ятає це розповіді батьків, сусідів та перебуваючих у таборі людей.
Значит, разрешали работать. Тех, которые попрошайничали, расстреливали на месте, но работать разрешали. Отец мой по специальности столяр, мать портниха. Так что работы было.
Вот что я могу сказать. Условия, конечно, были не курортные, но тем не менее утром в шесть часов подъем, перекличка. Ну и кто хочет, кто имеет возможность, на работу. Вечером в семь часов перекличка. Не явился – расстрел. Опоздание – избиение. Вот такие порядки были.
За словами головного рабина Чернівецької області, День пам'яті жертв Голокосту є для всіх дуже важливим, адже саме ті страшні події нагадують, що всі люди рівні.
Но самое главное это день, что больше не будет. И если это учили хорошо, сегодня тоже был мир тут. Это что тут война. Это видно, что еще люди не учили этого. Что все люди они одинаково, и надо такие проблемы не через войну включить, надо по, по договора нормально это делать. Надо знать, что каждый человек, неважно его, неважно какой его цвет, неважно какой его вера, он человек, надо его дать уважение.
Я звертаюся до всіх тих, хто живі, їх нащадки, що залишилися сьогодні і живуть серед нас в цій країні та в інших країнах світу. Ми маємо завжди пам'ятати, ніколи не забувати тих страшних звірств, які були, і завжди знаходити спільну мову. Хай Господь береже і боронить нас всіх разом і нашу країну в сьогоднішній нелегкий час.
Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій обласній державній адміністрації обговорили перелік перехідних проєктів, які будуть фінансуватись у цьому році з Державного фонду регіонального розвитку. Більше про те, які проекти отримують фінансування та як це позначиться на жителях Буковини, дізнайтесь вже за мить.
Загалом Державного фонду регіонального розвитку буде профінансовано більше двадцяти інфраструктурних, освітніх та медичних проєктів на загальну суму у майже сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Продовження реконструкції по нашому обласній клінічній лікарні швидкої медичної допомоги, по обласній клінічній лікарні. І також це продовження міжмуніципального договору міжмуніципального співробітництва по поводженню з твердими відходами, який реалізується трьома громадами – це Хотинською, Недобоївською і Рукшинською. Також це продовження реконструкції приміщення з добудовою у Мамализі, гарний інфраструктурний проект.
Директор департаменту регіонального розвитку Чернівецької О Д А Віктор Подорожній зазначає важливість даних інвестицій для розвитку інфраструктури Буковини.
Що ті проекти, які вже реалізовувались, необхідно завершити їх реалізацію і В нас станом на перше січня є вже, згідно даних казначейської служби, також від замовників і від підрядних організацій обсяги виконаних робіт. Ми вже бачимо, який обсяг необхідно фінансування для того, щоб завершити ці проекти на дві тисячі дев'ятнадцятому році. На реалізацію цих двадцяти проєктів необхідно кошти з Державного фонду регіонального розвитку у дві тисячі дев'ятнадцятому році в обсязі сто сорок п'ять мільйонів гривень.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Найкращі більярдисти Буковини зібрались разом у рамках відбіркового етапу чемпіонату України. Даний турнір є першим в області під егідою Федерації спортивного більярду України, тому наші спортсмени матимуть змогу потрапити до лав національної збірної. Далі про це в сюжеті.
Дані змагання є першими для Буковини, які відбуватимуться за підтримки обласного управління спорту. Так, за словами голови Федерації більярду Чернівецької області Володимира Дороша, дані зміни зможуть вивести цей вид спорту на новий рівень.
Що сьогодні вперше начальник управління молоді і спорту буде давати офіційні від держави, ну скажімо так, титули, грамоти, визнання, медалі. Ці спортсмени вже зможуть їхати за кошт управління, тобто всі переможці, там п'ять-сім людей. Ми дійшли згоди, що на чемпіонати України, світу будуть їздити не за свої власні кошти, не за кошти батьків, а будуть їздити на кошти, скажімо так, управління завдяки підтримки держави. Це
Ілля Осичук зумів потрапити у фінал змагань. Під час турніру він поступився у першому ж поєдинку, однак після цього тільки перемагав. За сумісництвом він дитячий тренер з більярду. Розповідає, що останнім часом цей вид спорту стає все більш популярним серед молоді.
В основном, в основном ездили на все турниры, на взрослые нет, но в этом году мы думаем, что вот сейчас как раз готовится сборная э, Черновцов, это четыре финалиста и два по от- отобранным именно двух игроков, которые отобрала федерация, едут шесть человек на чемпионат Украины.
Раніше на всі турніри їздили в основному діти. Однак зараз готується збірна Чернівців. Це чотири фіналісти змагань та двоє відібрані федерацією. У складі шести чоловік ми їдемо на чемпіонат України і сподіваємось показати гарний результат.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!